Четвер, перше травня. Ну що ти, дурак? Голова не з того місця приторочена, знову пусто приїхав! Іди хоч дай які рекомендації! Не будь падлом! Ну це ми йдемо, сину. Вон ти, ззаді. Тут ніхто не вийшов з реєстратури, ну нести я туди вже не буду. Все, хватить, кінчилося. Мудизм кінчився з цією лікарнею. Будемо йти. Нас всі так ходять, всі так дітей носять. У всі Ц К К П Р С треба виконувати постанови. Стрижак не дасть збрехати. Так, тут треба засняти, то ж, блядь, мене не було тут. Тут ніхто не бачив мене. І свідків не можна брати. тридцять дев'ята стаття, лікарська таємниця. Йоп твою мать. Тут більше нічого не скажеш. Скільки там уже накапало? Одна хвилина сорок. Ми все йдемо. На зупинку. Це на зупинку ми йдемо. Он зупинка. Автобусна. Розумна людина нас Сидорук. Плювати на людей. Без гамнюка маємо. Щоб зараз сторожака хай би поніс. Може, і розуму коли-небудь набрався. Прямо хай проїде. Ми приїжджають машини, ми перейдемо. І ми переходимо, там десь немає. І ти, і я. Так, сина, що тут таке? Райлікарня Вербова. Оце приїхала швидка допомога, сину.
Так, все, поліція десь тут. А от там люди сидять. Це швидка. Це називається по поліції швидка. Швидка допомога. Дійсно, це швидка допомога. Це група. Так, вийшли. Але це швидка. Щоб точно знали, що це швидка. Сьогодні поліція буде розказувати, що це на швидкій. Ніколи не знімав сторонніх людей, але прийшлося. На дві ноги. Можна це зняти?
Я не вмію.
Не бачите таксі? Ну, щоб ми попали в кадр.
То що?
Щоб засняли нас.
То як десь нажимати?
Ні, ніде, ніде, а щоб ми там були на картинці. Щоб ми обоє були на картинці.
Є.
Є, о, дякую. Все, концерт закончили. Реаліті-шоу. Що за реаліті? Це закипало нас це так, це знамените швидка допомога. Сьогодні будуть сину втирати мозги або ще на слідчій неділі. Що тут швидка допомога пішла. Ось ти тут ззаді. Не знаю, там як ти попав. Там жалко, поліції немає. Пішли поліцію. Немає тих людей, поліцаїв. Ти мене тепер тільки не заплюй. Лежу.
Так, добре, вам гарного здоров'я бажаю.
Пливе. Пливе. Сало сходилося. Так, хто вільний? Оце швидка допомога. Завтра, сьогодні мені будуть за поліція втирати мозги. Що ми сідаємо в швидку допомогу. Показую швидка допомога.
Так, чекайте, я з того потримаю, біжить лежить.
Що? Ага. Так, ми в швидкій допомозі, ось шофер швидкої допомоги. Поліція розказує, що це швидка допомога. Возять. Це з лікарні їду.
Я бачу, ви стояли, я від пасажирів не стояли.
Ага. І не перепреш їх нікого.
А я що не знаю.
З'їжджаємо зі стоянки швидких допомог. Ось швидка допомога всюди стоїть. Знімаю. Сьогодні мені будуть розказувати або завтра. Яка вона і всередині, ця швидка допомога. О. О. То буде розказувати, щоб не повірять.
А ви хоч підтримали.